Друзі, всім привіт! Новий дві тисячі двадцять другий рік вже крокує по нашій планеті. А тому ми з вами повинні розібратися в усіх маркетингових трендах, які нас чекають в цьому році.
Ти двадцять перший чи двадцять другий сказав?
Не знаю. Друзі, всім привіт! Але перш за все, я вас попрошу, підпишіться на мій канал, бо протягом усього цього року я буду викладати оновлення цієї інформації. Ви будете взнавати все більше та більше нової крутої інфи і ділитися нею зі своїми близькими, а також використовувати її, ясна річ, на практиці. Тож давайте підписуйтеся і лайк цьому відео теж поставте. Дзвоник, до речі, дуже допомагає. Знаєте чим? Щоб не пропускати мої нові відео. Все, поїхали! І так, що я зробив? Я пішов на сайт Deloitte, подивився їхні звіти і знайшов там звіт про прогнози на дві тисячі двадцять другий рік. Вони там виділили декілька дуже великих поінтів про те, що буде актуально у дві тисячі двадцять другому році для маркетингу і безпосередньо для бізнесу. І так, поінт перший. Мета бізнесу повинна виходити за рамки максималізації прибутку. Що означають ці розумні слова? В підручнику з економіки, який я вивчав ще в школі, з підручників Австралійського університету, який я вивчав трохи пізніше, всюди було написано, що будь-яка діяльність підприємства повинна бути направлена на максимізацію прибутку. Або будь-яка діяльність бренду повинна бути направлена на збільшення капіталізації підприємства. В принципі, це все було аксіомою. Але зараз Deloitte пропонує залишити це правило за основу, але доповнити його ще одним правилом, що ціль підприємства, мета підприємства повинна виходити за рамки прибутку. Чому? Пояснюю. Тому що зараз, за дослідженнями тих же аналітиків Deloitte, все більше та більше людей звертають увагу на соціальну роль підприємства і бізнесу. Чому це відбувається? Люди в усьому світі бачать, що підприємства реально можуть впливати на їх життя. Дуже багато підприємств є благодійниками, соціально відповідальними, вони створюють дуже багато корисних ініціатив, а держава їм або заважає, або не допомагає, або робить щось не так, або взагалі нічого не робить, або просто на їх діяльності піариться. І тому люди вірять саме в ініціативи від бізнесу. Вони бачать, що, для прикладу, той же Ілон Маск зміг запустити людей в космос. Або що е, Білл Гейтс інвестує дуже багато в подолання голоду в Африці, або Безос має якісь там ще е, благодійні проекти і допомагає, реально допомагає людям, люди це все відчувають. Тому більша довіра зараз виникає саме до бізнесу, до підприємців, ніж до держави. І я би не хотів сказати, що цим треба користуватися, але таким і треба бути бізнесу. Через те, що слід розуміти, що люди, які у вас купують щось, люди, яким ви продаєте щось, вони ще й разом з вами ходять там е, на роботу, до церкви, їхні діти ходять разом з вами до школи, е, ви з ними перетинаєтесь на вулицях, тобто ви всі е, в одному човні. І якщо ви будете робити зрозумілі, якісні, правильні речі е, в тому ж середовищі, де ви й продаєте, то люди будуть про вас знати. Звучить дуже ефімерно, так? Через те, що є такий стереотип, що люди в першу чергу обирають по ціні, по якості, по доставці і так далі. Так, в основному саме так. Для людей визначний фактор – це ціна, якість, доставка, дистрибуція і так далі. Але тридцять п'ять відсотків людей зараз вже звертають увагу на легенду компанії, на історію компанії, на діяльність компанії. І ці всі тридцять п'ять відсотків людей, вони є в категорії вісімнадцять тридцять п'ять років. А що це за категорія людей? Це категорія людей, яка буде у вас купувати майбутні двадцять-тридцять років. Тобто саме ці люди, які вже зараз пізнають бренди через соціальні мережі, через історії, через сторітелінг, вони будуть формувати своє враження про вас. Не ті люди тридцять п'ять плюс, які визначають свій вибір переважно, там майже вісімдесят відсотків по ціні, ваша цільова аудиторія на майбутнє. Тобто зрозумійте, що люди вже цінять не тільки ціну. Point другий. Цей point уже всім давно відомий і очевидний, навіть моїм постійним глядачам, адже майже у кожному випуску я згадую про толерантність, яка зараз е, превалює в рекламі. Е, і говорить він от про що. Робіть ставку на інклюзивність, справедливість і рівність. Тобто, ваші товари повинні бути доступні всім, адаптовані для всіх і е, ті, які підходять абсолютно всім. Тут ми не будемо обмежуватися лише там представниками ел ге бе те ком'юніті. Це поняття набагато ширші. В нас є категорії людей, які не їдять глютен, які не їдять лактозу, які не їдять м'яса, риби, або їдять тільки рибу, або їдять тільки <laughs> сирі штуки, або не признають виготовлення одягу там за декількома параметрами, щоб це не була рабська праця, щоб це були тільки відновлювальні або ж матеріали, які віддаються на переробку, люди, які не сприймають пластик. Словом, заморочтеся над тим, щоб не тільки ваш бізнес, а й безпосередньо ваш продукт в його кінцевому виготовленні був також соціально відповідальним і соціально адаптованим під всі широкі потреби, які є у суспільстві. Якщо ми хочемо підкріпити цю тезу фактами, то знову ж таки звернемося до аудиторії вісімнадцять-двадцять п'ять років. Із цієї аудиторії майже сорок відсотків вже зараз обирають собі товари та послуги саме за цими ознаками рівності, інклюзивності і справедливості. Вони обирають бренди, які мають такий бекграунд в усіх сферах. Автомобілі, меблі, подорожі, взуття, одяг, сервіси, будь-які сервіси. Ну, не дарма, знаєте, у Apple обрали генерального директора із представників сексуальних меншин. Тому слід задуматися взагалі стратегічно, як це все вибудовано. Point третій. Створіть стратегічний, креативний, точний двигун для свого бізнесу. Що це в біса означає? Знаєте, я сам розбирався із цим формулюванням дуже-дуже довго. Це означає той факт, що ваш бізнес повинен бути креативним, але в той же час він повинен бути вимірюваним. Тобто, ви можете вигадувати усілякі нестандартні штуки в маркетингу, просуванні, там, генерувати купу різних крутих ідей, але в той же самий час ви повинні вимірювати їхню ефективність, щоб не одружитися на якійсь неефективній ідеї і не транслювати її постійно, як, для прикладу, як ми згадували про Burger King, коли вона вже починає помирати, її потрібно замінювати або оптимізувати, або покращити і так далі. І із цього всього дослідження випливає, що якщо раніше, буквально десять років назад, маркетолог повинен бути суперкреативним чуваком, то на сьогодні ці вже вимоги досить добре змінилися. По тій простій причині, що е, пропорція креативності та аналітичного складу розуму у маркетологів повинна бути зараз приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. І ось ці всі креативні гіпотези, і ці всі креативні вигадки та ідеї необхідно завжди тестувати на низьких об'ємах, на низьких ем, бюджетах, для того, щоб прогнозувати їх ефект в майбутньому. Як швидкий тест креативності та аналітики Deloitte пропонує використовувати інфлюенсерів. Тобто інфлюенсери – це люди, це блогери, які найкраще розбираються в вашій темі, ну, мається на увазі профільні інфлюенсери, так? І їм потрібно закидувати якусь креативну ідею або ж замовляти у них розробку цієї креативної ідеї, щоб вони її втілили, проаналізували, затестили на аудиторії і дали вам уже якийсь фідбек. Якщо інфлюенсер, наприклад, каже, що аудиторії зайшло, ви це самі бачите по коментарях, ви це самі бачите по відгуках у вас всередині компанії, всередині продукту, то це супер good і з цим можна продовжувати працювати. Якщо ні, то ні. І окрім того, Deloitte пропонує перестати використовувати інфлюенсерів просто як рекламний плейсмент. Використовуйте також інфлюенсерів як консультантів для вашого продукту або для вашого маркетингу. Вони можуть не тільки рекламувати ваш продукт. Якщо цей інфлюенсер справді розбирається в вашій тематиці, він знає аудиторію, він має певні очікування, то він може зробити ваш продукт кращим. Ну, як мінімум, підсказати щось, проконсультувати вас в чомусь і так далі. Тому інфлюенсери – це, в принципі, двигун для вашого бізнесу. Point четвертий. Найважливіша зустріч з вашими клієнтами – це зустріч в їхніх кукі браузера. Що це означає? шістдесят один процент всіх швидко зростаючих бізнесів заявив про те, що їхнє зростання і їхній початок шляху в маркетингу розпочиналися із налаштування аналітики і правильної е, контекстної реклами. Як так вийшло? Ви знаєте, я згоден з цим поінтом на всі сто відсотків. По тій простій причині, що в мене не шістдесят один успішний процент таких проєктів, а сто відсотків проєктів, які я починав із аналітики і з налаштування правильної контекстної реклами, були успішними. Чому? По тій простій причині, що е, чим більше інформації про свій сайт, про людей, які приходять на цей сайт і як люди себе поводять на вашому сайті, ви віддаєте Гуглу, тим розумнішим стає ваша реклама. Це дуже банальна річ, але справа в тому, що поки ти не витратиш на дуже класну аналітику гроші і на тестування всіх маркетингових гіпотез, грошей ти просто не заробиш. І, до речі, я знаю один-два бренди, які будували е, свою кампанію чисто на комунікації, на впізнаваності бренда і таким чином продавали е, свої послуги в інтернеті. Вони були успішними до певного моменту. До того моменту, коли вони впиралися в масштабування. Вся справа в тому, що масштабувати свою рекламну Діяльність в контекстній рекламі набагато простіше, ніж в комунікаційній стратегії. Через те, що комунікаційна стратегія – це річ дорога. Аудиторія там плюс-мінус стабільна. Залучення нової аудиторії – це вже зміна комунікаційної стратегії. Е, нова аудиторія не факт, що буде краще за стару. Стара аудиторія дуже швидко втрачає інтерес до повторних покупок. Словом, дуже багато є різних нюансів в тому, щоб працювати чисто комунікацією. Але працювати чисто контекстною рекламою на основі поведінки ваших споживачів – це набагато ефективніше і простіше, і розумніше, і краще. Point п'ятий випливає із попереднього, але він набагато складніший та комплексніший. Це хуманоцентристський підхід або людиноцентристський підхід. Це той момент, коли ви будуєте свій маркетинг навколо однієї людини. Тобто ця людина потрапила до вас на сайт. І за допомогою, або до вас в додаток, і за допомогою сучасних інструментів ви можете відслідковувати про неї все. Ну, як найперше, це Google, дані в додатку, геомітку, кукі з веб-історії, базові вподобання на основі кукі, вподобання на основі розсилок, реакцію на пуш-повідомлення, реакцію на інші пропозиції в месенджерах. Ви можете знати улюблені кольори, розміри, збирати хоч там зріст і вагу. Тобто, ну, вам ніхто не забороняє збирати максимум інформації, звичайно ж, за згодою. За згодою, яку підписується там на сайті або в додатку е, в погодженні з збором даних, господи. Але як це все використовувати? Вам, мабуть, не раз прилітали повідомлення від великих магазинів, де написано там, наприклад, Андрію, у вашої кішки закінчується корм, або Андрію, ви дуже давно не стриглися, час постригтися. Це і є людиноцентристський підхід. Тобто ви просто налаштовуєте певні паттерни, певні тригери для сповіщень людини про ту чи іншу подію. Point шість. Тут уже я і сам очманів, якщо чесно. Через те, що Deloitte пропонують ще більше ускладнювати цей хуманоцентристський підхід. Що це означає? Е, якщо ви, для прикладу, продаєте якийсь одяг, і ви знаєте, що там Марина з Білої Церкви, вона купує у вас червоні туфлі і парфуми Prada. І в цей момент ваш алгоритм повинен зв'язати ці дві покупки і запропонувати Марині червону сумку Prada, припустимо, так? Через те, що ну, це мечиться з її вподобаннями, їй подобається червоний колір, в неї є червоні туфлі, і їй подобається бренд Prada. Червоний, червоний, виходить е, сумочка Prada.
Це перший етап. Заспокойтеся. Це якщо у вас всього лише два параметри. Але якщо це, і це підходить в тому випадку, якщо таких Марин у вашій базі є хоча б тисяча. Але якщо у вашій базі таких Марин є десять тисяч, сто тисяч, то тут треба підключати ще більш дієві інструменти. Тут потрібно взяти інфлюенсера, який є десь в аудиторії цих сто тисяч одинакових Марин, які люблять однакові туфлі і однакові парфуми. Цього інфлюенсера сфотографувати там <laughs> з цією сумочкою Prada і виставити його на таргет в Instagram саме на цих десять тисяч Марин. І тоді ще з більшою ймовірністю, з більшою конверсією ці десять тисяч Марин куплять ці сумки червоного кольору. Ось такий підхід. Тобто, знаєте, ось коли дивишся на поточний український маркетинг, коли там е, оголошення в рекламі не змінюються там по два-три місяці, а то в деяких, повірте, і роками вони не змінюються. А тут виходить, що штучний інтелект у західних брендів е, навіть підбирає інфлюенсерів і сам їх розміщує на банери для того, щоб продавати визначені штуки. Ну, звичайно, робота титанічна, але ну, це просто неймовірно цікаво. Ну і point сім. Тут, звичайно, не вища математика і не прямо щоби космос, але штука складна. В чому проблема? Проблема в тому, що зараз всі ми боремося за увагу наших споживачів. Ми знаємо, що ці ж споживачі обирають між сотнями інших пропозицій, клік дорожчає, але ну, інколи нам щастить, і ці е, клієнти купують саме у нас те, що ми продаємо. Але тут відбувається тонкий момент конверсії. Коли клієнт відкриває там десять вкладок із різними сайтами однакового продукту, він спочатку подивився, де найдешевше по ціні, потім він дивиться, де найдешевше по е, доставці, а потім інші додаткові сервіси. Гарантія, обслуговування, подарунки і так далі, і так далі. І тому, досліджуючи поведінку споживача, його момент відмови, коли він бачить якийсь параметр і знає, що ця штука його, йому завадить його покупці, або ви визначаєте, що ця штука завадила його покупці, тобто там якась відсутність гарантії, чи швидкої доставки, чи ще щось, то штучний інтелект у великих магазинах уже зараз навчився е, вивчати, що на перше місце ставити для того чи іншого е, клієнта, потенційного клієнта або існуючого клієнта, і як з цим всім працювати. Тобто додає сервіси до покупки для того, щоб клієнт з більшою долею ймовірності зробив покупки. Для, на мен, для мене на сьогодні це звучить просто як фантастика. Ніколи з таким не працював, щоб, уявіть собі, карточка товару підлаштовувалася під ваші очікування від продукта. Але це майбутнє, це big data, і вона вже вміє прогнозувати те, що мені треба. Тому, в принципі, ми цього дуже скоро досягнемо.
Друзі, якщо чесно, від цього потоку е, ультра-хай-тек маркетингу в мене трохи підвисає голова. Я вам зробив невеличку вижимку, але насправді цей е, звіт на сімдесят е, сторінок, і там все дуже детально написано. Якщо ви хочете, щоб я вам скинув на нього посилання, зайдіть до мене в Інстаграм і напишіть мені в особисті повідомлення. Посилання на мій Інстаграм е, буде під цим відео, тож пірнайте туди чим швидше і вчимося разом. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити лайк, написати комент, дзвоник. Всіх вас обіймаю, всім goodbye.